Вітаю, діти! Сьогодні перед заняттям з фізкультури згадайте, будь ласка, вправи, які ми робили на ранковій зарядці. Доброго ранку, доброго дня! Всім на зарядку вставати пора. Рано вранці зайчик встав, що робити він не знав, та нарешті пригадав. Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати, треба, хлопчики й дівчатка, починати день з зарядки. Ручки вгору підніміть, опускайте вже за мить. На боки їх ставте жваво, нахиляйтесь вліво, вправо. А тепер нове завдання. Вам зробити присідання. Присідайте раз, два, три. Знову руки догори. А тепер на лівій ніжці пострибайте вище, вище і про праву ніжку дбайте, теж на правій пострибайте. Разом з зайчиком стрибайте та в долоньки поплескайте. Ось завершилися вправи. Можна братися до справи. Полазьте по гімнастичній стінці. Не пропускайте східці під час лазіння, не ставте одночасно руки та ноги на один східець. Не поспішайте, міцно тримайтеся руками. Пограйте з м'ячем, покидайте його обома руками вперед. Пограйте у гру «Хто тихіше». Разом з друзями навчіться ходити дуже тихенько та бігати в одному напрямку, не наштовхуючись одне на одного. До побачення!